Всім привіт! Ви на каналі Nice Tasty, і у нас уже на подвір'ї осінь. В мене достиг виноград. Сьогодні я його буду збирати, робити домашнє вино. Поділюся з вами своїм власним рецептом. Ніколи цим професійно не займався. Ніколи цей виноград я не садив, його сам виріс, сам прийшов до мене в подвір'я. І я, як чемний хазяїн, думаю, ну чого пропадати цій смачній ягоді. Опит в мене вже є, це вже буде третій рік, коли я роблю своє вино. Так скажемо, я ще вчуся, хочу поділитися з вами своїм опитом по виробництву власного вина. Вироблюю його не так уж багато, для власних тільки потреб. Як кажуть, Мінздрав вживати багато алкоголю не радить і вам не раджу. Як кажуть, для свят та до столу можна трошечки, як кажуть, пригубити. Як я казав, я його не сіяв, тобто не садив. Він у мене в подвір'ї сам взявся, не знаю звідки, як, <laughs> може космос прислав. Є два сорти в мене. Як називається, теж не знаю. Ну, в цьому році вродив тільки один. Оцей саме солодкий в мене, синій. Як ви бачите, такі грони, дуже, дуже смачний солодкий виноград. Що, почнемо із збору винограда. Переходимо до наступного етапу. Нам треба із нашої ягоди вичавити сок. Я роблю це, як кажуть, в ногу з технологіями через м'ясорубку. Зробив таку приблуду. Ось у мене така леєчка із 5-літрової бутилочки. І користуюся ось такою 19-літровою пляшечкою. Як ви бачите, тут є ще залишки дріжджів з того року. Мив-мив, вимить не можу ніяк. Ну це нічого страшного. Значить, що? А ще момент. Гарно промиваємо і дезінфікуємо. Дезінфікував я перекисом водню. Як кажуть, продезінфікував, дав стікти, і наша тара готова. Все, переходимо до самого виробництва соку. Зараз все покажу.
Півгодини я молов цей виноград, отримав тут десь 2 літра. Ну, я думаю, тут літрів 15 десь у нас утворилося. І ще один такий нюанс, не сказав вам. Виноград як зірвали, так його і перемелим, мнем, давим, душим, як у вас виходить, як є яка у вас змога. Щоб залишити на ньому оці винні дріжджі. Вони якраз дадуть процес бродіння і утворять саме вино. Що ми далі робимо? Далі ми робимо, щоб наш процес брожіння завести, ми додаємо цукор. Звичайний цукор. Я сюди додам 1 кг цукру. Все роблю на, як кажуть, на глаз, без вагів. Цього, я думаю, буде достатньо для нашого вина. Може, ще трошки добавлю. Ні, ще крапочку добавлю, я думаю, маловато буде. Маловато. Так скажем, 1,5 пакета я сюди добавив цукру. Все. Казали, що сюди ми добавимо менше. Хоч виноград у нас один, вино вийде різне. Я роблю на чистому соці. Є ще люди, що додають воду, але мені подобається, коли ти робиш на чистому соку. Так. Ця лейка нам не треба, вона одноразово, викидаємо. Для того, щоб у нас процес бродіння йшов хвайно та гарно, завжди залишаємо такий об'єм для наших дріжджів, щоб вони там грали, бурлили. Я користуюся методом, його називаю перчатка. Берете для такої тари краще брати 3. Це вже провірено, бо брав по 2, 2 взриває. 3 витримують. Вділи на руку Умовно. Зняли акуратненько. Вділи на пляшечку. І ізолентом скотчу, що у вас є, так добре заматуємо, щоб воно не зірвало, не знесло, щоб воно тримало. Бо бувають такі випадки. Ну, правда, у мене один рік взорвали, це був перший рік. Я швидко надів перчатку. Та, не, я тоді одну надів, а потім швидко надів іще дві або три, то вину нічого не сталося. Кажуть, що такі моменти можуть, коротше, вино, як кажуть, іспоганить. Не знаю. Ну, трьохлітрову баночку я вдіну. Дві пари витримають. Десь, як щось там пальці не попало, нічого страшного, воно потім все вирівняється, вирівняється, по-любому вирівняється. Трошки потрусили. І це теж можна трошки потрусити, щоб цукор розійшовся рівномірно. І ще потім буду переставляти, все одно ще раз поколочу. Все вдіваємо і замотуємо. Тут можна менше, бо тут давлення буде по-любому менше. Все. І ще я беру ручку і підписую дату производства мого вина. 11.09.2023 рік. Все, щоб знати, коли я його поставив. Мінімум півроку тримаємо його. Буде молоде, гарне вино. Бережемо своє здоров'я, мирного неба. Всім до зустрічі. Далі буде.